Сьогодні у нас на огляді справжня бомба B M W X п'ять дві тисячі сімнадцятого року. Чому саме цей X п'ять? Офіційний з оригінальним пробігом, жодних сюрпризів, тільки чиста історія. Зміна кольору в техпаспорті, авто обклеєне плівкою зеленого кольору, і це офіційно вказано в документах. Виділяйтеся з натовпу. Якісний Stage один, тепер під капотом у вас чотириста кінських сил. Це справжня звірюка на дорозі. Карбонове кермо не тільки стильно, але й максимально функціонально. Крута комплектація, технології та зручності – все є. Бонусом два комплекти ключів, коліс та дисків. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш X п'ять точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.